Худне на очах десять копійок за добу, гривня дедалі швидше знецінюється. Сьогодні на міжбанківському валютному ринку торги розпочались з восьми гривень вісімдесяти копійок за один зелений. І вже ближче до вечора зелений перетнув позначку вісім дев'яносто за одного американського президента. Не стоїть на місці євро. Європейська валюта здолала межу дванадцять гривень.
Від нових цифр на табло курсів валют в українців віднімає мову.
Я не- Можно я не буду отвечать?
Лише від учора вартість долара та євро зросла на десять копійок, а за останній тиждень майже на сорок.
Привязка есть, и это беспокоит на данный момент.
Вот меняла недавно евро, э, намного больше уже денег получаю.
Але валюта, застерігають експерти, ще більше гратиме на нервах українців через так званий перестріл курсу. Сьогодні торги на міжбанку закінчилися позначкою у вісім дев'яносто гривень за долар.
Курс растет, есть ожидание, что он вырастет еще больше. Курс стреляет гораздо выше, чем он должен стрельнуть.
На руку такій валютній стрілянині, пояснюють, зіграла і стрілянина на Грушевського, і словесні перестрілки у Верховній Раді.
Деньги любят тишину и прячутся. Естественно, прячутся они не в гривну.
Ситуація, кажуть, схожа з дві тисячі восьмим, коли українці панічно скуповували по півтора мільярда доларів щомісяця. Нині ж, за підрахунками експертів, цифра схожа. Але, додають, у падінні курсу не все залежить і від самої України.
Сейчас падают все валюты практически всех развивающихся стран.
вісім відсотків за січень втратив російський рубль, сім – турецька ліра. Це наслідок того, що США змінили валютну політику і нині обмежують кількість доларів. На них виникає дефіцит, і люди квапляться вкладатися в інші валюти. Крім того, на курс тисне активність Нафтогазу на валютному ринку, адже платити за газ він мусить саме доларами.
Речь идет, может быть, о трех миллиардах долларов, которые НАК «Нефтегаз» должен э, купить.
Через це курс ще деякий час стрибатиме, попереджають експерти. Тому українцям не радять панічно бігти в обмінники і переплачувати. Нині через цей ажіотаж у обмінниках валюти вже не знайти.
Где я это вот заходил, там не мог купить. Проблема. То есть только оформить валютный счет.
Якщо на руках є чимало гривень, експерти радять покласти їх на короткостроковий депозит до закінчення кризи або ж просто на ці гроші жити.
Мене устраює українська гривня, поки в них таких страшних скачків немає.
Однак громадяни та експерти сходяться в одному – очікувати повернення курсу у вісім тридцять уже не варто, адже в бюджеті на цей рік планували курс вісім п'ятдесят. Та й він необхідний для українських експортерів, щоб тримати їх конкурентними. У тій, наприклад, таки Росії, де з обвалом рубля імпорт дорожчає.
Фактически, де-факто, мы перешли к тому, что от нас хотел в какой-то момент времени Международный валютный фонд. Украина перешла к более гибкому курсообразованию.
Та й без валюти, додають, країна не залишиться у жодному випадку, адже майже сім мільярдів доларів щороку в Україну пересилають наші заробітчани. А це навіть більше, ніж інвестиції в країну. Останні, до речі, із закінченням політичної кризи, кажуть експерти, можуть повернутися в країну разом із валютними кредитами від Росії та ем ве еф. Олександр Романюк, Богдан Стрілець, новини два плюс два.